Незважаючи на те, що на сьогоднішній час є всі докази непричетності цієї людини, Дмитро перебуває за ґратами. Чому так відбувається? Саме про це ми сьогодні будемо говорити. У нас є всі підстави вважати, що на сьогоднішній день найбільш зацікавленою особою, завдяки втручанню якої Рева перебуває за ґратами, є прокуратура Дніпропетровської області, в тому числі в особі свого керівника. Я глибоко сумніваюся, що пані Марчук взагалі бачила матеріали справи, всі сімдесят вісім томів. Але постійно лунають саме від прокурора Дніпропетровської області, лунають заяви з приводу, я хочу зауважити, виключно Реви, інших підсудних для пані Марчук не існує. Тобто у нас мова йдеться або про чотирьох підсудних, або про Реву особисто. Жодного прізвища іншого від неї я не почула. І зазначається, зокрема, що докази вини всі наявні, в матеріалах справи вони містяться, які, скільки там не намагалися журналісти вичавити, про які докази мова йдеться, ми відповіді не отримали. Людина утримується за ґратами законно, і більш того, родичі, захист, там просто люди, які захищають Реву, вони в якийсь там сумнівний спосіб використовують ЗМІ, використовують інтернет-ресурси. Тобто за позицією прокуратури Дніпропетровської області, що має робити захист, це просто сидіти в процесі і так, як знаєте, як болванчик, помахувати головою, коли суддя знов відмовляє без будь-яких підстав про заміну запобіжного заходу і таке інше. Я хочу зазначити, що оскільки факти порушень по цій справі, вони настільки резонансні, тобто тут не йдеться мова не про там видавлення показів під, тут до чого звикли, да, там, під катуваннями, ще якісь, тут їх просто немає. В матеріалах справи їх просто немає. І з цього приводу ми звернулися до, відповідно, депутатів Верховної Ради України. Було розіслане звернення до всіх без виключення депутатів, і наразі низка запитів, враховуючи матеріали справи, я направляла висновок професора Хавронюка, певні матеріали саме кримінальної справи. Було зроблено ряд запитів до Генеральної прокуратури. Я хочу подякувати цим людям, оскільки це майже всі фракції, крім комуністів, тому що я так розумію, що для комуністів такий стиль роботи прокуратури, він цілком там сприятний, зрозумілий, і вони не бачать цьому якийсь підстав, тому що фактично він виплеканий саме цією системою. Але інші, там більш адекватні якісь фракції, вони все ж таки звернули увагу на цю справу, зокрема, низка депутатів від «Свободи», це був перший запит від депутата Янківа, депутат Іонова Раупов від партії «Удар», Абдулін Дзензерський від партії «Батьківщина» і Литвин і Віктор Янукович-молодший від, відповідно, партії регіонів зробили запити до Генеральної прокуратури з відповідно вимогою перевірити дані матеріали, перевірити підстави перебування Дмитра за ґратами та відповідно перевірити, на чому ґрунтується відповідне обвинувачення стосовно цієї людини. І відразу після того, як ці депутатські запити надійшли до Генеральної прокуратури, знов-таки було розповсюджено заяву прокурора Дніпропетровської області, яка, правда, на такому досить цікавому ресурсі, якби, ну, я не бачила, вирішила, що це фотожаба, Galactic News. Тобто у нас прокуратура вже віщає з міжгалактичного там якогось пространства, де знов-таки було Зазначено, я навіть, ну, можу зацитувати з приводу Реви, що е, в ходе судебного следствия Рева Д В обращался с заявлением о совершении преступления в отношении него должностными лицами У С Б У. Перераховуються ці особи, розслідування було проведено, доводи Реви не знайшли свого підтвердження. Відверта брехня. Вони знайшли своє підтвердження, так.
В соответствии с двести четырнадцатой, то, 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 что я говорил.
Да, вони знайшли своє підтвердження, просто в фактах фальсифікації слідчий не бачить якогось проступку. Розумієте, в чому цинізм ситуації? Так, факт визнаємо, але, ну, фальсифіковано, фальсифіковано, ми не бачимо. Також окрему увагу заслуговує позиція прокуратури: отрицание своего участия в совершении преступления Рева и Д В является обычным способом защиты, избранным подсудимым и его адвокатами. Вибачте мене, в якому демократичному суспільстві прокуратура, орган, який має чітко окреслені законом межі свого функціонування, може дозволити собі подібні відповідні ствердження? Хто в даній справі є прокуратура Дніпропетровської області? Ніхто. Якщо пані Марчук так кортить прокоментувати про це, це можна робити там на власній сторінці в Фейсбуці, якійсь ще особистих сторінках, як приватна особа. Ці заяви розміщені на офіційному сайті прокуратури Дніпропетровської області. Знаєте, відверто кажучи, терпець урвався, тому що е, якщо спочатку, коли лунали такі вислови в перші дні затримання, відверто кажучи, чисто емоційно, я їх розумію. Тому що е, громкий злочин, такий резонансний, дуже е, була така дійсно напружена ситуація в городі. Так, прозвітували, можливо, поспішили, десь там якось прийняли це за докази, за встановлені, але чому зараз системно робляться подібні заяви, які порушують презумпцію невинуватості і які, на нашу думку, е, створюються виключно з тиском на Дмитра, з тиском на людей, які його захищають, і для формування відповідної думки. Саме з огляду на дані порушення, які відбулися, нами наразі направлена мною відповідна скарга на ім'я прокурора, Генерального прокурора України з вимогою розглянути дані факти та вжити відповідних заходів до прокурора Дніпропетровської області, яка дозволяє собі подобні речі. Також я хочу сказати, що наразі дійсно ми звернулися до Європейського суду з прав людини саме з огляду на останні коментарі пані Марчук. Саме з огляду на її дії ми будемо ставити питання відповідно про притягнення даних людей до відповідальності, встановлення факту порушення презумпції невинуватості. Прокуратура перетворилась фактично на репресивну систему, яка врешті-решт має пожерти сама себе. Ми бачимо, що сьогодні відбувається у місті Харкові, де вже навіть міліціанти виходять на мітинги, да? Жалко, що, вибачте, жалко, що не озброєні. Виходять на ці мітинги, мітингуючи проти свавілля прокуратури і свавілля судів. Проте інколи трапляються такі чудеса, коли до Обійм цієї системи потрапляють люди, які здатні її зрушити, да, якимось чином її зламати. Я дуже сподіваюся, що справа Реви стане тим камінцем, з якого почнеться кінець цієї системи, тому що на теперішній час я вважаю, що на Україні від рук прокуратури загинуло набагато більше людей, ніж від рук якихось уявних терористів і уявних терористичних актів. І сьогодні ця справа, вона вже вийшла за межі не лише саме з огляду на ті події, які також наголошував тільки що пан Євген, вона вийшла вже за межі Дніпропетровської області, навіть за межі України. Ми спілкувалися з представниками Євросоюзу, спілкувалися з представниками, з євродепутатами, нас готові підтримувати в нашій боротьбі. Також наразі прийнято вже дві скарги Європейським судом з прав людини, вони прийняті в рекордні сроки, справа перебуває на контролі. І я дуже сподіваюся, що ми отримаємо рішення остаточне, саме зараз мова йдеться про незаконність арешту, да, попереднього як запобіжного заходу, що ми отримаємо ще до винесення вироку, так само, як і рішення з приводу порушення презумпції невинуватості. І наостанок, якщо дозволите, просто я хочу зацитувати, справа в тому, що Дмитро, знаходячись за ґратами, там особливо нема чого робити, він пише звідти листи, і сьогодні він підготував ще статтю, я думаю, що ми її надрукуємо найближчим часом. Я просто хочу зазначити одну цитату. Громкие фразы о приоритете европейских правовых подходов ничего не стоят для взрощенных на тоталитарных ценностях обвинителях, потерявших способность к адекватному восприятию окружающей обстановки и самозабвенно толкующих о прозрачности и законности судебного процесса. Полагаю, что одиозный индустриальный суд сенсации не создаст и с удовольствием утвердит в моем отношении обвинительный приговор в рамках проанонсированного госпожой Марчук срока. Растревожив гнездо шершнями, необходимо быть готовым, что тебя искусают. Однако пусть господа в синих сюртуках даже не думают, что победят. Проведенный за решеткой год стал чертой, после которой конфликт не исчерпать полумерами, а компромиссы невозможны. С самого начала следствия мне намекали и говорили прямо, что в моем положении стоит взять на себя какую-то часть вины за якобы необдуманное оказание своему соседу по скамье подсудимых Сукачеву услугу, будь то недонесение на него в милиции или финансовая помощь, которую тот использовал на преступные цели. Моя позиция неизменна. Морально намного легче сесть невиновным человеком, чем получить свободу, оболгав себя и пресмыкаясь перед подлецами. Такие принципы я почерпнул от своего отца, а он от своего. Во всех коленах моих предков мужчины были специфичны, воевали, трудились, бывало крепко пили или сидели за правду, но спину ни перед кем не гнули. После суда первой инстанции будут следующие: отмена незаконных решений Европейским судом по правам человека и оправдательный приговор. Я не успокоюсь, пока каждый нарушивший закон представитель силовых ведомств, от СБУшников, сфабриковавших основания для моего задержания, до игнорирующих правовые нормы э, прокуроров не, э, я прошу прощения, сфабриковавших основания для моего задержания, да игнорирующих правовые нормы прокуроров не будет наказан согласно действующего законодательства. Такая позиция э, Дмитрия Ревы, она на сегодняшний момент озвучена, и мы будем добиваться ее воплощения.